Інколи ми влаштовуємо вечері з барбекю в домі. Діти полюють, конкурують чи співпрацюють. Їм подобається проводити час таким чином. І ці почуття взаємні. Зрештою, завжди є ймовірність, що наступного разу, коли відбудеться подібна подія, на ній бракуватиме знайомих облич.
Дещо трапилось. Оскільки це стосується Сайруса та Сайно, ви всі повинні це знати.
Це був великий план, оповитий таємницею.
Ми відзначали воскресіння нашого повелителя.
Так, я здобув свою силу.
Той старий тиснув на мене. Він прислав декого повідомити мене про якийсь проєкт.
Проєкт «Стужа».
Участь у цьому плані призведе до втрати багатьох учасників.
Не думав, що ми зустрінемось знову після того, як я віддав вам гнозис.
Якщо ви приймете мою пропозицію, місьє Невілетт, та якщо знадобиться, я більше не виконуватиму жодних особливих місій у межах Фонтейну. Хапай! Вічна, як місяць! Відданий наказ не можна скасувати.
Ти хоч уявляєш, що твориш? Ти ховаєш саме того, кого шукає батько.
Я справді не хотів нікого в це втягувати.
Якщо батько дізнається про це, всіх причетних покарають.
Зрадник. Сайно обраний, але він такий не один.
Хочете, щоб я повернув свою владу?
Я з нетерпінням чекаю на цей поєдинок. Мудрість Германубісу могла бути нашою.
Я хочу, щоб ти став наступним королем дому. Та, схоже, ти не поділяєш моєї думки.
Я не кажу, що у мене є інші варіанти, та зробивши це, ми тільки зруйнуємо нашу сім'ю.
Ваші слова малюють оптимістичну картину. Дозвольте, однак, нагадати, що мало хто з нас готовий випити склянку зіпсованої води.
Ми
Я подбаю, щоб його повністю очистили та повернули до чистої форми.
Чому?
Хороше трапляється лише зі слухняними дітьми, тож добре обдумайте свої рішення.
Попереду багато небезпек, і я не маю наміру відступати.
Я не хочу порушувати наказ батька.
Тоді чому? Чому ви загнали нас у кут?
Жоден прояв відданості не залишиться без винагороди, і жодна жертва не буде марною.